Розпакування величезних посилок від одного дуже цікавого інтернет-магазину. Це офіційний представник виробника LiTime. Даний виробник спеціалізується на продажі дуже якісних акумуляторних батарей LiFePO4. Тобто в даного виробника або на даному сайті ви зможете замовити собі якісний акумулятор для автомобіля, для мотоцикла, для катера, для скутера, для лодки і так далі. Але не лише це. Даний виробник також спеціалізується на продажі різних супутніх товарів, які дозволяють зібрати власну зарядну станцію або власну сонячну станцію і тому подібне. Всім миру, добра і любові! Сьогоднішнє відео буде дуже цікаво для всіх, не лише бажаючих придбати собі якісний акумулятор, але й для бажаючих зібрати свою власну зарядну станцію або сонячну станцію під власні потреби. Допустимо, вам потрібна зарядна станція виключно для того, щоб підключати ваш холодильник і щоб він працював якийсь конкретний час, або для того, щоб працювати там на комп'ютері, або щоб підключити телевізор. І ви не бажаєте переплачувати за зайві можливості, функції зарядних станцій, які продаються там в інших сайтах. А ви бажаєте зібрати під конкретну потребу свою власну станцію. І це не єдина перевага даного виробника. Перевага його ще й в модульності, тобто при потребі ви зможете і вдосконалити цю станцію, перетворити її на сонячну станцію, підключити сонячні батареї або збільшити ємність, тобто вам не вистачає там часу роботи, або ви побажали підключити ще додатковий якийсь прилад. Все це можна зробити. Вона якби як конструктор, ви самі вирішуєте, що купувати. Бажаєте додатковий акумулятор, підключили додатковий акумулятор. Бажаєте поміняти повністю акумулятор, поміняли. Бажаєте поміняти якийсь елемент, поміняли. Все це є можливість зробити з даним виробником. І це його перевага. І не лише це. І третя ще перевага в якості самої збірки. Вона повинна бути неймовірно якісною і надійною. Звичайно, все це виключно з відгуків, які є в інтернеті, з відео із описів до цих товарів, які ви можете також почитати на сайті даного виробника. Посилання буде в описанні під відео. Що ж збираюсь зібрати я? Звичайно, зараз буде розпакування цих товарів. Це буде моє перше знайомство з даним виробником. Зараз я можу тільки сказати про те, що доставка швидка, доставляє товари, дані товари доставив кур'єр. Як воно все там запаковане, ви також зараз це все побачите. Також я поділюсь з вами своїм відгуком про якість цих товарів. А надалі, коли я зберу всю цю систему, я вам зараз розповім про ці, по-перше, товари, про їхні характеристики. А коли зберу систему, я ще й зроблю тести. І тому під даним відео у всіх бажаючих є можливість залишити власні побажання, де я маю це протестувати, як я маю протестувати, який тест для вас цікавий і так далі. Тому що надалі, коли я буду готувати більше відео, ніби тестове відео, в мене буде просто більше можливостей. А зараз виключно перше враження, знайомство з даним виробником. Посилання на даний сайт буде в описанні під відео, а тепер поїхали розпаковувати ці товари.
Фірмова футболка від даного виробника LiTime. Тут емблема виробника і з цієї сторони також написи емблема виробника. Це по бажанню можна замовляти, можна не замовляти. Максимальний розмір, якщо не помиляюсь, це якраз мій, оцей 2XL. Я зараз вже бачу, що він мені повинен підійти. Що стосується якості матеріалу, дуже хороша якість, і футболка така дуже цікава, хороша і повністю натуральна, ну так, принаймні вказано на етикетці на бірці, 100% котон. В принципі, якість футболки хороша. Надіюсь, якість наступних товарів буде такою ж хорошою. Давайте далі розпаковувати. Зарядний пристрій LiTime 14,6 вольта 10 А для літієвої батареї 12 вольт LiFePO4. Зарядний пристрій LiFePO4 12 вольт, вихід 14,6 вольта постійного струму 10 А струм, вхід змінного струму від 100 до 240 вольт. Вхідний кабель 120 см, вихідний кабель 145 см, включаючи подовжувач Anderson 25 см. Безпечний запуск захищених БМС літієвих батарей. Світодіодні індикатори для режиму очікування, зарядження, повної зарядки та стану помилки. Міцний алюмінієвий корпус з ефективним вентилятором охолодження, що розсіює тепло. Багатоступінчатий захист від перегріву, зворотньої полярності, короткого замикання та перенапруги. Все це, звичайно, також тільки теорія. На практиці можу сказати, що якість приладу відмінна, в принципі, взагалі немає ніяких претензій. Будемо підключати, тестувати. Якщо є якісь побажання по тестуванню даного приладу, також пишіть в коментарях під відео. В будь-якому випадку зберу всю систему, протестуємо і розповім більше про даний прилад.
Літієва батарея LiTime 12 вольт 100 А використовує акумулятори LiFePO4 автомобільного класу А та інтегрований BMS 100 А, тобто плату захисту акумуляторів для відмінної продуктивності і непреривної безпеки. Більш надійний та безпечний для внутрішніх і зовнішніх установок. Акумулятор LiTime 12 вольт 100 А LiFePO4 розроблений з урахуванням довговічності та зручності. Він використовує елементи класу А та має енергетичну ємність в 1280 Вт годин. Він пропонує більше 4000 циклів зі 100% DOT, тобто глибиною розряду, та 10-річним терміном служби. Вражаючи низький рівень саморозряду лише 3%, значно продовжує термін придатності. БМС постійно захищає ваші пристрої від ризиків. Акумулятор LiFePO4 12 вольт 100 А вагою всього 11 кг. Звичайно, все це лише теорія, яку ми будемо перевіряти на практиці. Якщо в когось з глядачів є якесь конкретне побажання в тестуванні ось цього акумулятора, напишіть про це в коментарях під даним відео. Я буду намагатися всі коментарі читати і по можливості реалізую ваше прохання. На сьогодні, на зараз, я, звичайно, хочу вірити ось цим показникам, які вказав даний виробник. Звичайно, в мене є якісь відгуки інших покупців і є якби довіра до цього виробника. Але все одно є бажання перевірити самостійно якість на практиці даного акумулятора. На сьогодні я можу сказати, що пакування хороше, упаковано все дуже добре. В комплекті ви отримаєте акумулятор, ось ці гвинти, заглушки, а також різні буклетики, інструкції і так далі. Розпакування ви бачили. Що стосується якості виробу, відмінна якість, взагалі нема ніяких претензій, зроблено все дуже акуратно, красиво. Якість пластика, важко її оцінити, але, як на мене, відмінна якість пластику, взагалі немає претензій. В принципі, я на сьогодні всім задоволений. Як воно буде при експлуатації і при тестуванні, тобто я протестую не лише цей акумулятор, а й всю систему в зборі, яку я планую зібрати з цих товарів, тому будуть і інші відео у мене на каналі. А зараз буду читати ваші коментарі, чекати на ваші коментарі і дивитися, які побажання будуть від глядачів щодо тестування і акумулятора, і всієї системи в зборі. Інвертор LiTime 1000 Вт з чистою синусоїдою. Перетворює джерело живлення 12 вольт постійного струму на джерело живлення 220-240 вольт змінного струму. Чиста стабільна вихідна потужність із низьким рівнем перешкод інвертора LiTime 1000 Вт з чистою синусоїдальною хвилею забезпечує стабільну та тривалу роботу всіх пристроїв. Інвертор LiTime використовує високоякісні чисті синусоїди замість виправлених синусоїдальних хвиль з низьким спотворенням сигналу, коефіцієнтом перетворення до 91% та реальною потужністю в 1000 Вт. Широке використання навіть за суворих умов. Завдяки двом вентиляторам, що охолоджують, він може регулярно працювати при температурі від мінус 25 градусів до плюс 60. Повний захист безпеки. Інвертор з чистою синусоїдальною хвилею потужністю в 1000 Вт забезпечує повний захист для всіх пристроїв, забезпечуючи захист від зниженої напруги, захист від перенапруги, захист від перегріву інвертора, захист від перевантаження на виході, захист від короткого замикання на виході та захист від зворотньої полярності на вході, серед інших. Звичайно, все це також лише теорія. Будемо перевіряти на практиці, тому якщо є якісь побажання щодо тестування даного приладу, пишіть в коментарях під відео, розгляну ваші побажання. Надалі будемо тестувати і даний прилад, і всю систему в цілому, коли я її зберу. Що зараз можу сказати? Пакування відмінне, якість відмінна, придертися нема до чого, комплектацію ви бачили. В принципі, ось такі товари від даного виробника. Посилання на даний магазин інтернет буде в описанні під даним відео. На сьогодні все. Це було розпакування. Я, в принципі, всім задоволений. Все прийшло до мене ціле і неушкоджене. Претензій до даного виробника в мене на сьогодні немає. Надалі будемо тестувати і перевіряти вже відповідність всіх от тих характеристик, які вказав даний виробник. На сьогодні у мене є тільки позитивні відгуки від інших покупців, а своїх особистих, звичайно, ще немає. Перевіримо, дізнаємося, протестуємо і буде якась інша цікава інформація. Зараз я буду чекати ваших коментарів, ваших побажань і буду готувати нові відео з даними пристроями вже безпосередньо при роботі, тобто на практиці. Використовувати все це. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, інформація була корисна для вас. Надіюсь, для вас також цей магазин буде знахідкою і комусь він знадобиться. На цьому все. Дякую за перегляд. Миру, добра і любові.